Привіт всім! Я Оксана Цибульська, гіпнотерапевт і регресолог. Сьогодні буду відповідати на цікаві питання, які приходять мені в Дірект.
Як взагалі відбувається початок роботи з клієнтом у гіпнотерапії та регресії?
На самому початку, коли клієнт хвилюється, чи зможе зануритись в гіпнотерапію, важливо пояснити добре, що він зможе легко піддатися гіпнотичній регресії з відкритим серцем і чистим наміром. У різних людей процес відбувається по-різному. Одні бачать яскраві виразні картинки, інші ніби пригадують у тумані спогади. Нема двох однакових сесій, адже кожна душа має власний енергетичний ресурс для доступу до глибин історії свого існування. Часто потенційні клієнти хвилюються через метафізичний підхід, хтось із релігійних причин, хтось із наукових. Але якщо людина вже звернулася, це означає, що в її основі вже внутрішній конфлікт, відчуття програшу, незадоволення існуючим світоглядом. Саме тому така особа шукає нового шляху і приходить у терапію. Для мене пошук внутрішньої мудрості – один із найважливіших аспектів, адже ми відкриваємо у собі знання, які не завжди походять із наукових інститутів чи кафедр філософії. Перевірити, наскільки ці знання правдиві, доволі просто. Під час глибоких сесій регресолог може попросити уявити власну кімнату. Якщо клієнт робить це легко і швидко, а не довго згадує деталі, це означає глибоке занурення. Ще однією ознакою ефективної терапії є емоційна реакція, коли піднімаються сильні почуття, коли спогади проживаються через відчуття. Особливо це помітно у сеансах у минулих життів. Клієнти починають плакати, відчувати тепло чи смуток, згадуючи місця, які бачать уперше. Це може бути інша країна, цивілізація чи навіть інший час.
З якими клієнтами не спрацьовує гіпнотерапія?
Я можу хоч 10 сеансів блукати з клієнтом іншими світами, брати ресурс, розуміти систему Всесвіту, будову душі, її досвід. Але коли ми беремося за реальну проблему життя, трапляються такі клієнти, які вмикають нещирість і намагаються переконати тебе у власній брехні. Наприклад, ситуація. У дитинстві на клієнта напав грабіжник. І я питаю, що ви відчували в момент нападу? Відповідь – нічого. Тоді я уточнюю, а коли минув певний час, коли ви вийшли зі стану завмирання, що відчували тоді? Відповідь знову нічого, просто прийняла як факт. Але це неправда. Коли на вас нападають, коли вам роблять боляче, коли вас б'ють, Ви, як мінімум, відчуваєте фізичний біль. І тут дуже важко продовжувати роботу, бо я не можу знати, у який момент вмикається ця захисна брехня, броня. У таких випадках я раджу знайти іншого спеціаліста, з яким буде легше відкритися. Можливо, це особистий фактор, можливо, недовіра саме до мене, як до людини чи до терапевта. Та правда в тому, що травмовані люди справді можуть нічого не відчувати, бо десь глибоко в них накопичена лють, і часто густо ця лють виражається у неприйнятний спосіб. Тобто була ситуація з притаманною агресією. Людина вийшла з неї, але приборкала свій стан і повернулася у стан паралічу. А це вже веде до страху повернення до життя.
Чи спирається класична психологія на вчення про минулі життя?
Для скептиків я пояснюю так. Зараз я використовую техніку емоційно-образної терапії, скорочено ЕОТ. Те, що ви побачите чи уявите, це образи, ситуації, які допоможуть розв'язати внутрішні конфлікти. Наприклад, якщо у вас є конфлікт із протилежною статтю, ви можете побачити себе у минулому житті чоловіком і таким чином пережити інший досвід, нівелюючи цей конфлікт. На практиці клієнта, назвемо її Сніжана, боялася проявляти близькість до чоловіків, вона часто сприймала їх крізь призму свого страху перед батьком, а також намагалася не поступатися чоловікам у швидкості мислення, у фінансах та в інших сферах. І лише побувавши в тілі чоловіка, до неї прийшло усвідомлення, інше мислення і, найголовніше, почуття любові та відданості. Вона змогла побачити таку жінку, як сама збоку, і зрозуміти неможливість проявляти до неї почуття. Ігор Губерман казав про таких жінок, що вони настільки холодні, що від них ідеш із нежиттю. Це допомогло Сніжані прийняти та зрозуміти іншу сторону. Клієнт, який має вагання і невпевненість у собі, може побачити себе в іншому світлі, де рішучість і впевненість життєво необхідні. Так, клієнтка Настя побачила, що у минулому житті вона була таким собі ганнібалом, який їв людей. І щоб відповідати статусу племені, їй доводилося вбивати, нападати, гвалтувати.
Це було моторошно. А усе через те, що цей персонаж не міг суперечити племені та його ініціаціям, коли вперше змусили вбити. Саме в цьому проявлялася його нерішучість. Але виявилося, що можна було обрати інший шлях – утекти. Так Настя й зробила у тілі цього Ганнібала. І надалі він почав проявляти рішучість. Із дикого та жорстокого воїна він перетворився на людину, що працювала, спочатку вивчала мову, потім служила теслею, а згодом навіть мала хорошу сім'ю. Уявіть, що на другій чи третій годині сеансу ви не просто бачите і згадуєте, а ніби стаєте тими людьми, повністю проживаєте їхній досвід, їхні емоції та характери. І вже виходячи з терапії, ви несете цей досвід у собі.
У своїх інтерв'ю, постах і взагалі у роботі ти використовуєш метод зцілення. Розкажи, будь ласка, його механізми, до яких сил ти залучаєшся і як це відбувається.
Я дуже рідко звертаюся до дідівських методів зцілення, до ритуалів чи використання власної енергії для зняття болю, наприклад, болю живота, зубного болю, болю у попереку чи мігрені. Але це занадто енергозатратно. Моя енергія надто дорога валюта. По-перше, це не екологічно, це зовнішнє втручання у стан людини, що автоматично знімає з неї відповідальність за те, що привело її до такого стану. У цей момент її свідомість спить, бо людина задіює лише близько 5% свого мозку. Це стан невігластва, пристрасті чи поверхневої благості, тобто перебування у несвідомленості. Якщо ж зі мною трапляються коливання, це може вплинути на мою роботу у полі й сприйнятися як відкат. Така терапія допомагає лише на певний час, але не усуває першопричини. Дуже часто в моєму полі з'являються клієнти-жертви, які шукають гуру, священника, наставника, когось сильнішого за себе. І вони просять допомоги. Але коли ми доходимо до точки особистої відповідальності, коли я детально пояснюю, у чому проблема і як над нею потрібно працювати, людина мене не чує, не бачить, не розуміє. Це як пелена перед очима. Людина уникає заглиблення у себе і шукає відповіді зовні. І коли в терапії вона зустрічається з собою справжньою, її починає штормить фізично, емоційно і у всіх проявах. Мій метод Це робота з біоритмами та частотами. Навіть американські вчені отримали Нобелівську премію за відкриття. Зараз згадаю, молекулярних механізмів контролю циркадних ритмів. Я <laughs> навіть це запам'ятала. Простими словами, наші емоції випромінюють енергію, і на цю енергію притягуються або хороші, або погані події. Високі вібрації – це прийняття, вдячність, співчуття, любов. Низькі вібрації – це гнів, гординя, брехня, образа, страх і відчуття смерті. Так і працює психосоматика. Від грецьких слів психе – це душа, сома – це тіло. Якщо думки хворі, тіло теж захворіє. І єдиний спосіб зцілитися – змінити своє мислення. Коли людина нервує, боїться чи відчуває негативні емоції, вона пробиває свою ауру, і на ці пробої приходять люди, бактерії, мікроби та віруси, і тоді у фізичному тілі проявляється хвороба. Важливо зрозуміти, це особиста подорож зцілення, самопізнання та духовної еволюції. Ніхто інший не зробить цього за вас. Так, ви можете мати команду, яка допомагає у процесі зцілення. Її учасники можуть ділитися знаннями, ідеями, різними поглядами і підтримкою. Але основна робота – це завжди індивідуальне пропрацювання.
Це правда, що в гіпнотерапії можна подорожувати іншими світами, бачити себе в тілі інших інопланетних створінь?
Ну, це правда, але щоб взаємодіяти з інопланетними цивілізаціями, такими як Сіріус, Плеяди, Андромеда, Оріон, Арктур, вам про це може нічого не говорити, потрібно пройти багато земних уроків. Коли мене питають, з чого починати, я кажу, починайте з себе, зі свого дому, зі своєї родини. Пропрацюйте відчуття самовпевненості, самооцінки, перестаньте думати, а що скажуть інші. Навчіться приймати рішення, не застряючи в самопожертві. Навіть якщо щось стається, вмійте опановувати та контролювати свої емоції. Навчіться розуміти своїх батьків. Насправді тут багато роботи, і я не втомлююсь повторювати це як папуга. Але якщо ви розширитесь і візьмете відповідальність за себе та свої емоції, тоді зможете виходити на інший рівень спілкування з іншими цивілізаціями. Якщо вас цікавить досвід, я можу розповісти. Наприклад, у тілі Плеяд ви відчуєте гармонію, єдність і братерство з усім, з природою, з іншими плеядцями. Ця енергія гармонії впливає на природу планети, тобто вона керує природою. З найбільш деструктивних почуттів там є лише цікавість і туга.
Але це лише 10% того, що ми зазвичай розуміємо під словом туга чи смуток. На цій планеті ви дихаєте почуттям балансу, любові та співпереживання. Для мене, як для людини з планети Земля, плеядці показали себе в прекрасних, пишних сукнях, але водночас вони ніби з живих матеріалів. Десь метелик, десь жучок, десь листочок. Мабуть, саме ця візуалізація найкраще передає їхню енергію. Але я свідомо покинула планету Плеяд, бо в мені було багато туги. Але життя на інших планетах нам показують не просто, а для чогось, щоб зробити певний ментальний висновок і прийняти нове рішення. Знову ж таки, можна легко сприйняти як урок з підсвідомості таке життя, а для мене це був урок, що гармонія і баланс у якийсь момент стали для мене не розвитком душі, а стагнацією. А душа захотіла дізнатися більше. Дякую за увагу і чекаю від вас нових питань.